Ну, давай по-чесному, якщо в тебе в Україні нема грошей, в тебе буде жахлива медицина, але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Даже за великі гроші. Ніде. Мене в лікарів врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш. Ну ти скільки ж рані, весь перерізаний, спина там це вся історія. Лікарі в німеччині як побачили, казали, ми не знали, що з цим делати. взагалі, у них ні досвіду, ні розуміння, як це порвати. А в Україні врятували? Врятували, вообще з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування оцей так собі. Ну, люди злі один на одного, бо нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей до влади немає. Ми один одного достойні, насправді, це треба признати. То, через то такі враження. Але в Україні прекрасна медицина. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати як його стогісіна в Україні. Вона в кожній третій четвертій лікарні.